Присутніх сьогодні у нас в гостях на станції юних натуралістів. Ну що ж, незабаром Новий рік та різдвяні свята, які з нетерпінням очікують не тільки діти, але і всі дорослі. Традиційно Новий рік зустрічають дітки з чим? З ялинкою. А як ви думаєте, чому ніяке інше дерево не прикрашають на Новий рік, окрім ялинки?
Бо, На мою думку, бо інші дерева листя спадають, а ялинки ні.
Так, прошу. Так, справді, ялинка — це одне з дерев, так, мається на увазі хвойних дерев, які щороку завжди є, круглий рік є вічно зеленими. Так? Ну, за покликанням небесних сил саме ялинка стала отим символом різдвяних свят. Як це було колись, зараз я вам таку коротеньку легенду переповім. Колись давно у убогій печері в Вифлеємі народився Спаситель Ісус Христос. І на небі, в темному небі зійшла зірка, яка сповіщала про те, що народився Месія, Спаситель. Всі поспішали поздоровити з народженням. До печери підходили не тільки люди, але й тварини, рослини, і кожен старався нести з собою якийсь дарунок. Скажімо, рослини несли запашні квіти, листки, плоди, ягоди, горіхи. Поспішала до тої печери і ялинка з далекої півночі. Вона прийшла останньою, стала біля тієї печери і не наважувалася зайти. І тоді всі питалися її: «Чому ти не заходиш?» Вона була дуже сором'язлива і сказала, що вона не має дарунків для Ісуса Христа. І таким чином вона, ну, не має з чим зайти, а з порожніми гілками вона зайти не може. І окрім того, вона боялася вколоти Ісусика своїми листочками, голочками. Тоді всі зчулилися над нею, і кожен їй дав від себе якийсь подарунок. Коли на гілках ялинки з'явилися такі гарні прикраси, ялинка війшла до цієї печери, Ісусик протягнув до неї руки, і над ялинкою засяяла яскрава зірка, Вифлеємська зірка. І, очевидно, не випадково щороку, прикрашаючи ялинку, власне, на верхівці що ставлять? Зірку, так? Як символ, от, власне, народження Ісуса Христа. Ну що ж, хочу вам сказати, що сьогодні ми зібралися з вами не випадково. Адже Новий рік, різдвяні свята, мабуть, найбільш очікуваніші свята, правда, щороку, які ми чекаємо з нетерпінням, правда ж?
Хочу вам сказати, дітки, що традиція прикрашати ялинку народилася ще дуже-дуже давно, у 17 столітті, в 1700 році Петро І запровадив ставити ялинки у себе в палацах. Його дочка Єлизавета настільки полюбляла, що щороку це не обходилося без таких певних церемоній прикрашання ялинки. У Європі прикрашали ялинки по-різному. Скажімо, в Німеччині випікали фігурки тваринок, вішали їх на ялиночки, також прикрашали найрізноманітними солодощами, цукерками, навіть такими невеличкими шматочками цукру, яблуками, різними фруктами. Це настільки було тяжко утримати на гілці всі ці прикраси, що не раз гілочка опускалася, так, і не мала вже такого певного естетичного вигляду. І тому німецькі склодуви ще у 17 столітті запропонували видувати пусті кульки, які були різнобарвні. Ось, власне, звідси і ми маємо, звідки походять оці ялинкові прикраси, щоб ви собі знали, так? На зміну таким природнім прикрасам, так, фруктам, ягодам, горіхам, ну і солодощам прийшли вже кульки. Однак традиція ця існувала впродовж деякого часу, далі її відмінили, але вже в 1947 році, перепрошую, 1 січня навіть став червоним днем календаря. Що це означало? Що це було святковий день. Так? У нас на Галичині також прикрашали ялинки, ну, найрізноманітнішими такими виробами, які робили власноруч. Після Миколая такими довгими, довгими ночами сім'я збирала, вечорами, перепрошую, сім'я збиралася за столом, і батьки з дітьми випікали фігурки, які підвішували до ялиночок. Також ще моя бабця, пригадую, розповідала мені, як вони видували яйця, розмальовували їх гарно, і виходив такий потішний клоун. Ну, хочу сказати, що ця традиція настільки тепла, в атмосфері панувало відчуття свята. Це все згуртовувало сім'ю. А головне, що був час для, відповідно, для спілкування, родинного спілкування. Наші прадіди колись давно-давно прикрашали ялинку лише перед своєю домівкою, тобто тільки ту ялинку, яка виросла в природних умовах. Ось, яка росла, відповідно, перед будинком. А в оселі ставили, я вас попрошу, Надія Михайлівна, а в оселях ставили, колись у Галичині в оселях ставили дідуха як символ добра, врожаю і достатку і добробуту. Наступний слайд. Також дітки вішали павуків. Павуки виготовляли із соломи, які підвішували до стелі, і це були своєрідні обереги. Знаєте, як виглядають павуки? Бачили ви колись, показували вам, мабуть, так? Прошу наступний. Ну, але час минав, змінювалися звичаї, і на початку ХХ століття у помешканнях вже почали ставити живі ялинки. Ну, щороку ми ставимо живі ялинки, так, зрубані дерева в наших оселях. Однак ми не задумуємося над тим, якої шкоди це завдає нашій природі. Так? І бачите, для того, щоб ялинка виросла хоча б на 1,5 метри, уявіть собі, це не така дуже велика, так, та ялинка. Потрібно, щоб пройшло як мінімум 5 років. Я вже не говорю про те, яку корисні властивості має хвоя. Окрім того, що як будь-які дерева вона очищує повітря, вона має також фітонцидні властивості, леткі речовини, які вона випаровує, впливають на повітря таким чином, що вони вбивають хвороботворні бактерії. Знаєте, так? Отже, сьогодні ми зібралися саме для того, щоб провести з вами майстер-клас по виготовленню ялинок, ялинкових виробів власноруч. Хочу вам сказати, що таку акцію ми проводимо щороку, і метою є її привернення уваги населення до такого питання болючого, як зберегти ялинку і не вирубувати її. А також ми запропонуємо альтернативні шляхи і тим самим прилучимо вас до праці, ну і збережемо відповідно традиції. До речі, які альтернативи зараз пропонуються на ринку? Ну, насамперед, це штучна ялинка. Хто вдома ставить штучну ялинку? Ану, прошу підняти руку. І я також, до речі, і я також. Які нам альтернативи сучасні пропонують? Це ялинка вирощена у горщиках. Тобто ялинку висаджують в спеціальний горщик, вона виростає, пізніше її можна купити, ну і відповідно після свят можна з того горщика пересадити на ґрунт. Так? Оренда ялинки. Таким чином, аналогічним чином, ялинка вирощується в спеціальних розсадниках, також у спеціальній тарі, ви її орендуєте, далі після завершення свят ви її повертаєте назад. Ось таким чином відбувається. Але хочу вам сказати, що це все настільки для мене є, ну, неоднозначне вирішення цієї проблеми. Тут не потрібно бути дуже великим ботаніком, щоб... Ні, будь ласка, не потрібно ще. Не потрібно бути великим ботаніком для того, щоб зрозуміти, що як отака ялинка, так, маючи відповідно, повірте мені, немаленьку кореневу систему, можна помістити от в такий горщик. Очевидно, яким чином все це відбувається. Це є однозначно обман, я вам говорю це 100%.
Отже, ялинку перед святами викопали, і то швидкоруч, так, викопали її з ґрунту, при цьому порушили її кореневу систему, запхали її от в цю тару, в якій її хочуть продавати, і мотивують тим, що вони її от виростили і далі вони її пересадять. Але що я вам хочу сказати? Найбільш небезпечніше, найбільш болючіше в цьому питанні є те, що вона не піддасться подальшій пересадці, вірніше, вона не приживеться в тому ґрунті. Ми маємо свій власний досвід. Ось у нас там ряд висаджені, ні, дітки, мається на увазі на дворі, не тут. Значить, висаджені, будете йти, виходити з станції і зауважити, по лівій стороні в нас висаджені так невміло поряд декілька ялин, так, декілька ялин, там смереки і сосни. І ми не беремося їх пересаджувати, оскільки знаємо 100%, що при пересадці вони не приживуться. І тому ми вже так, як то кажуть, пустили все на самотік. Ось такі альтернативи пропонують нам сьогоднішній ринок збуту. Але ми пропонуємо вам більш креативніші, не потрібно, більш креативніші ідеї. Я гадаю, що ви нове покоління, і, власне, ви повинні, ну, спростувати оту таку систему, той стереотип, який в нас виробився за стільки років, що ми повинні ставити живу ялинку вдома. Я зустрічаю свою сусідку, щороку вона тягне ялинку до хати. Я кажу: для чого вам то дерево в хаті? Ви знаєте, що вона мені відповіла? А як ви думаєте? Аби мені пахло в хаті. Тобто вона любить запах ялин. Однак, що я вам хочу сказати? І тут наведу вам такий приклад, що дуже часто замість ялинок, а вона ж смерека, ставлять у домівках ялицю. Зараз я вам передам гілочки, ви подивитеся, чим відрізняється ялинка від ялиці. От дивіться, це три хвойних, які зазвичай ставлять на Новий рік. Що це є, дітки? Сосна, молодці. Оце ялинка, вона ж і смерека. Нас тут так на Галичині, на Буковині називають. А це, зверніть увагу, більш плоскенька гілочка, бачите? Це є ялиця. От. Саме ялиці ставлять найчастіше чому? Вона довше тримає свої голочки, тобто не так швидко опадає, так? Однак запах у неї не такий, як у ялини, бо ялина має чітко виражену чітко виражені смоляні ходи. Ось, і вона є набагато значно запашніша. Яка різниця? Насамперед, якщо переглянути, якщо продивитися голочки, ви бачите, ці голочки є плескатої форми. Ось, вони є заокруглені і вони майже не коляться. Це ялиця. Подивіться, щоб ви знали і розкажете своїм батькам. Ялина має чотиригранну форму тих голочок, і вона є дуже, дуже колюча. Коли поставите її у домівці, ялина значно, вона ж смерека, значно швидше осипається, так? Ну, звичайно, ще є різниця в корі. В ялиці кора є гладенька і вона не має виражених смоляних ходів. Це у ялиці. У ялини ж навпаки. Різниця є в шишках. Як ростуть шишки у ялини? Хто мені скаже? Як вони вверх ростуть чи гірляндами опускаються вниз? Правильно, у ялини шишки опускаються вниз, а в ялиці шишки як свічечки, вони от ростуть догори. Ось така різниця, щоб ви знали це для себе. Ну, сьогодні, як я вже сказала, ми запропонуємо вам альтернативні такі наші шляхи вирішення того, як можна прикрасити свою оселю до новорічних і різдвяних свят. Щороку в рамках цієї акції «Збережемо життя ялинці» ми проводимо конкурс «Новорічна композиція», в якому приймають участь не лише наші вихованці, але й учні загальноосвітніх шкіл міста. Роботи настільки креативні, настільки вишукані, настільки зроблені зі смаком. Я вже не говорю про той матеріал, який, власне, використовують при роботі, техніку виконання. Я запропоную вам зараз переглянути ці роботи, декотрі з них. Вчора, коли я готувала цю презентацію по фотографіях, я, знаєте, я розгубилася, я не знала, що я маю показати вам. Всі роботи настільки цікаві, настільки креативні, настільки вишукані, що, мабуть, кращої, ну, неможливо виділити. До речі, кращі роботи ми відбираємо і виставляємося у, значить, виставковому музеї. Це щороку. Отже, Надія Михайлівна, я вас попрошу. Трошки бачите світло. Наступний слайд. Конкурс проходить у таких номінаціях, як стилізована ялинка. Прошу далі. І зараз ви переглянете, які тільки дива ялинки нам приносять на конкурс. Так, з чого, дітки, оця ялиночка? З макаронів. Це, бачите, тут поєднання якихось і погано трошки видно, але тут йде і так, і солома, по-моєму, там, ну і дуже багато. Наступний.
Це, бачите, шишки, які пофарбовані. Це вже навіть ціла композиція. Трошки, трошки погано видно, правда, освітлення. Зранку було добре видно. Будь ласка, далі. Переглянемо. Це також ялинка з макаронів. Бачите, який різний асортимент макаронів, які є пофарбовані. Ось це вже є ялинка із тканини, а це, звичайно, обкручена дощиком. Наступний. Оце ялинка що? Бачите, з чого? З горіхів. А це ялинка також з тканини. Колись був дуже такий, років два тому було дуже такий, був один з нових таких ноу-хау при виробництвах такої ялинки. Далі. А це з цього року, бачите, яка цікава ялинка. Ялинка зроблена з різноманітних кульок. Це і тенісні кульки. Це, до речі, по-моєму, дошкільна установа принесла в музей. Ось така ялинка трикутної форми, також дуже, дуже цікавий підхід. Будь ласка, наступний. Оце ялинка з моху, яку ви бачите от на зразок тої, що в нас стоїть в коридорі. Перепрошую, я завжди так показую в той керунок, і ви завжди звертаєте увагу. Так, ось така ялиночка. Повністю з природнього матеріалу. Бачите, повністю обклеєна мохом каркас. Наступний слайд. Так, ось такий вигляд ялиночок. Тобто ви бачите, які є найрізноманітніші. І, до речі, не настільки воно є складно, як потрібно мати всі ті компоненти, з яких можна зробити ту ялинку. Так? Наступний, будь ласка. Так, ну це вже сугубо природні матеріали, бачите, тут солома, так, а це що, висушені фрукти, горіхи і так далі. Також надзвичайно цікавий підхід. Тільки, знову ж таки, треба мати готове заздалегідь ті компоненти, з яких ви будете формувати цю ялиночку. Будь ласка, наступний слайд. А це вже новорічний букет, ще одна із номінацій, яка проходить в рамках цього конкурсу. Наступний, будь ласка. Так. Наступний. Також сюжетна композиція. Це одна із улюблених номінацій в цьому конкурсі. Я коли оцінюю ті композиції разом з журі щороку, ви знаєте, ну настільки тяжко оприділити, кому віддати перевагу. Це настільки творчі, настільки такі цікаві, оригінальні задумки, що, ну, справді ми розгублюємося, і одного дня ми оцінюємо, даємо перевагу одній роботі, іншого дня ми побачимо щось інше, кажемо, ні, все ж таки так краще. Мені здається, що тут настільки треба бути спеціалістом в тій області, щоб віддати, і то, мабуть, не так легко оприділитися. Будь ласка, наступний. Оце, до речі, от я можу вам коментувати. Оце, оці, бачите, сніговички, це зроблено з пляшок. З пляшок від кефіру, які є пофарбовані, ну і відповідно дуже погано все. А оця робота, оця крайня, бачите, де Дід Мороз, це є робота із резиночок. От пам'ятала і вилетіло мені з голови, як називається ота техніка виконання. Браслетики дівчатка робите з таких гумочок. Знаєте, от це така техніка виконання Діда Мороза, цієї ялинки. Тобто ви бачите найрізноманітніші матеріали, які стають в пригоді. Будь ласка, наступний слайд.
Ось ви бачите з ниток, які формують кульки і, відповідно, з них роблять сніговиків. Це також сюжетна композиція. Наступний. Це взагалі з паперу, бачите? Ось одна і друга робота сніговик з паперу, ялиночка і також такі кумедні новорічні персонажі. Наступний. Трошки з нашого освітлення тут у нас не освітлення, а світло падає. Наступний ще, будь ласка. Так, ця номінація – це новорічний вінок. Сьогодні ви також спробуєте робити віночок, вам покажуть, як це легко робити, заготовки вам дадуть, так? Ось вінок також можна почепити куди? На двері, правда? Він також дає новорічний настрій, якусь таку святкову атмосферу. Бачите, які цікаві ідеї запропонували, принесли нам нашій увазі, представили наші вихованці і учні загальноосвітніх шкіл міста. Будь ласка, наступний слайд. Ось, це цього року подали ось такі, вони були відмічені як переможні, так, ці роботи. Це новорічні віночки, бачите, 10-та школа і дві роботи з 10-ї школи. Наступний, будь ласка. Ось тут віночок, який зразка такого, який ви будете сьогодні робити. Правда, тут трошки інакший матеріал, але я маю на увазі повністю з природних матеріалів. Бачите, що тут можна використати і калину, і шишку, і, ну, тобто різний такий матеріал природній. Наступний. Ось така ідея. Як вам подобається? Наступний. Бачите, навіть така вишитий такий круг у вигляді віночка, так, який також прикрашений шишками. Наступний. Так, новорічна картина колаж. Це також одна із номінацій, яка проходить у конкурсі «Новорічна композиція». Ось бачите, які цікаві роботи представлені. Треба бачити ті роботи. А фотографія, і тим більше, коли падає світло, що не так чітко видно. Ну, звичайно, то вже не та оцінка тій роботі. Будь ласка, наступний слайд. Бачите, також це новорічна. Ось, наприклад, оця картина повністю зроблена з бісеру. Настільки витончена, настільки тендітна та робота, що ми її оглядали і так, і так, і так. Все оце зроблене з бісеру. А от бачите, така рамка зроблена з пазлів. Також такий підхід оригінальний. Ось, до речі, виставка триває і зараз, впродовж новорічних свят. Ви можете піти з вчителями, з батьками. Виставка відбувається по вулиці Шевченка у виставковому залі. Будь ласка, наступну. Так, ось це також з номінації «Новорічна картина» чи колаж, зроблено повністю з природнього матеріалу. Бачите, зі шкірок, мандарин чи апельсин. Так? Наступний.
Ну що ж, також запрошуємо всіх, кому не байдужий навколишній світ і бажаючих запозичити цікаві ідеї та фантазії дітлахів, використання різноманітної техніки і матеріалів, про які я говорила. Тобто ще раз запрошуємо вас відвідати виставкову залу музею, що знаходиться по вулиці Шевченка. Новорічна композиція. Ось, ну, на цьому я такий коротенький свій вступ завершую. А зараз ми перейдемо безпосередньо до майстер-класів. Всі ви згрупуєтеся між собою. Ось, майстер-клас буде відбуватися сьогодні по виготовленні новорічного віночка, новорічної композиції, а також новорічної такої міні-декорованої ялиночки. Отже, зараз ми якось розіб'ємося по групках, ви собі, ну, сформуєтеся, що хто найперше хоче побачити і запозичити. А далі будете ходити собі з кабінету в кабінет і дивитися, як відбувається процес нашої роботи.
Я також рада вітати вас у нас на станції юних натуралістів. Наші вихованці роблять дуже багато різних композицій, букетів, вінків і так далі. А сьогодні ми запросили вас. Але хочу роздати вам такі міні, не пам'ятки про виготовлення ялинок, а лише вчителям про те, щоб ви знали, що яка станція у нас є. І що в нас цього року було 70 років станції, і тут є дуже багато різноманітних знимочок, яких, напевно, ви побачите і себе. Тому такі пам'ятки я роздаю вчителям, а зараз ми тоді розбиваємося на групи і приступаємо до роботи. Частина дітей залишається в цьому класі, давайте порахуємо дітей. І частина переходить виготовляти ялинки, а ще кілька дітей, значить, переходить виготовляти композиції.
Лиш під низ і один моточок робимо так. І тут добре тримаємо. Тоді беремо знову. Можете брати один моточок, одну гілочку густішу, другу дрібнішу, по дві гілочки, по три беремо.
Зверху.
А ну, моя вже готова, ну дивіться. Добре?
А нам ще ялиночку.
А ну дивіться.
Ось ще ці. О, а ці вже, бачите, просто беріть так і від... Або ні, сікатором. Давайте вже будемо робити так, як за правилами.
Тут уже все, гілок нема.
Повимітали вже всі
гілки. Всі гілки, так.
Ні, ні, є ще гілочки. Ось.
В майстер-класі ми виготовляємо різдвяні віночки. Це є один з атрибутів свята, виготовивши який ми можемо врятувати життя не одній ялинці. Традиція виготовляти віночки походить із Європи. Там ставили віночки колись в давнину, коли ще не було ялинок. Ставили віночки за 4 тижні перед Різдвом і запалювали по одній свічці щотижня. Там було чотири свічки.
Зараз такий віночок ми можемо виготовити, щоб прикрасити ним або стіл, або двері, або підвісити. З різних матеріалів можна виготовити. Наприклад, навіть отакий основа може бути із соломи. І тут собі різні прикраси. Можна отакий з пінопласту обгорнути тканиною. Теж буде. Але хочемо ми, щоб дітки знали, що можна виготовити його із ялинкових гілочок, щоб гарно пахло в хаті, якщо він буде в хаті в приміщенні стояти. Різні атрибути, різні природні матеріали, кульки. Для того, щоб виготовити такий віночок, ми беремо для основи отакий картонний круг. І на нього пучечки гілочок гарно прив'язуємо, тоді прикрашаємо атрибутами. Кінець закріпила.